Особисто до мене це дуже важлива справа для мене, тому що я приїхала зі Сходу, і мені хочеться, щоб була перемога України, і хочеться якийсь вклад зробити в цю перемогу. Да, і вернутися додому, повернутися додому. Це для мене важливо.
Вони завжди, як кажуть, розкажуть про себе, в чому в них є проблема, в чому є потреба. Якщо вони можуть чимось, вони поділяться. Ми чим можемо, ми з ними <laughs> ділимося. Ну і що, влилась вона до нас просто якось легко, як кажуть, наче тут і народилася.
Живемо, але ж надіємось, що ми вернемось додому.